Люди прийдуть зі зброєю, і вони також будуть розуміти, чи, бо вони всі мають сім'ї, родини, чи все відбувається доброчесно. Тому тут має бути мінімум фальші, більш об'єктивності, прозорості і відповідної роботи на перемогу. Тому я вважаю, що всі зобов'язання, які Україна бере на себе, повинні і декларативно, і ментально збігатись в одну колію. Тоді я хотів би ще порекомендувати владі. Я колись на зорі своєї діяльності стажиста мав гарних наставників. І ніколи у Львові, де я працював, прокурор не сидів на нарадах ні в голови ради, ні в губернатора. Це був дійсно той, хто забезпечує стан законності. Але мене вчили доповідати на рішення керівництва, що воно звучить отак. І я вважаю, щоб керівництво, яке сьогодні рекомендувало певних посадових осіб, послуговувалося таким правилом. Тим паче, що Генеральна прокуратура також повинна бути тим носієм законності і тим стражем порядку, яка повинна пресікати будь-які протиправні дії. І я хотів би порекомендувати своєму колезі прокуророві, що доповідати гаранту Конституції можуть і про наявність правопорядку і відповідних рухів і так далі, і Служба безпеки, але прокурор не має права, і президент не має права собі дозволити давати якісь вказівки прокурору. От прокурор повинен прийти сказати, що ваш посадовець дискредитує владу, він політично заангажований, він політично переслідує. Це завдання прокурора. Прокурора бути служником закону і дотримуватись того правила, яке ще колись проголосив король Данило Галицький: спершу закон, а потім благодать. Тобто ми прагнемо бачити, як і Євросоюз, країною не країною сваволі, а країною закону, де всі рівні перед законом.
Пане Миколо, ще з приводу зауважень, які Європейська комісія оприлюднила, кількість суддів взагалі і судова інстанція. В чому проблема? Ми розуміємо, що зараз наші суди завалені справами, немає кому по цим справам працювати. В чому проблема набрати відповідну, потрібну для України зараз кількість суддів?
Ну, перше, я би порекомендував в першу чергу забезпечити правову регламентацію діяльність місцевих судів, тому що вона не врегульована. Друге, що стосується відповідної роботи, звісно, що це має бути поставлено виключно до компетенції судової влади. Втручатись у діяльність судової влади, влада світська, як кажуть, чи влада виконавча і президентська Гілка просто не мають права. Ми вже давно потребуємо реальної судової системи. І я би порекомендував колегам, які сьогодні при владі, ви скоро відійдете від влади. І якщо ви залишите оцю керовану судову систему і правоохоронну, вона вас першими буде доганяти. Тому настав той час сьогодні сформувати авторитетну команду людей. Я не устаю повторювати, Микола Сірий, відомий правник, вчений, який сказав, що якщо мені доручать з колегами із суддівського корпусу, з вченими, зробити судову реформу, ми її зробимо. Але не так, як зараз робиться за правками за якихось один-два місяці. Бо судова система і реформа, вона є основою, стелою для реформи всієї правоохоронної системи. Бо діяльність кожного правоохоронного органу, крапка ставиться в суді.
Якщо говорити про реформу правоохоронної системи загалом, чи має входити до цієї реформи військова юстиція? Ви так само пригадали, що дійсно будемо сподіватися, що війна буде завершена якнайшвидше, чимало українських військових повернуться додому. В нас є дуже такі чутливі кейси по українським військовим, в нас немає відповідного законодавства.
Дуже, дуже слушна і відповідальна тема. Україна потребує військової юстиції, однозначно, особливо в час війни.
Угу.
Те, що при Рябошапці було знищено військову прокуратуру, це є злочином, фактично, між нами кажучи. Просто нам зараз не треба між собою воювати, а треба врегульовувати. І я вважаю, що є гальмом десь корупційний мішок, який стоїть сьогодні десь там між Офісом, Верховною Радою і прийняттям рішення. Вони, очевидно, бояться, що нова юстиція судова, яка включатиме в себе і військову поліцію, і військову прокуратуру, вона дасть бій корупційним схемам. Ось зараз буде лакмусовий папірець для влади. Або ви причетні до того, або ви відтворите військову юстицію, ви її покажете, тому що не може на лаву підсудних сідати військових і утримуватись камеру з злочинцями загальнокримінального характеру, тому що це людина дисципліни, це зовсім інший світ. Більш того, у світі дорожать середовищем.
Угу.
На превеликий жаль, є молоді люди, вони до їхньої нахабності, не маючи ніякого досвіду у темі військової юстиції, розповідали про те, що ніде в Європі немає, це суцільна брехня. У самих розвинутих країнах світу, я написав був у своїй статті, є військова юстиція, є військові прокуратури, військова поліція, є військова юстиція, тобто є суди.
І цим треба дорожити, тому що вони дуже добре розуміються на специфіці органів управління в військовій сфері. Я задавав питання одному дуже високому чиновнику в цивільній сфері. Кажу, скажи мені, які органи управління воєнних? Він каже, ну так всім відомі. Я говорю, ти скажи конкретно, ось є Верховна Рада, є Кабінет міністрів і так далі. Кажу, що Верховна Рада? Він не знає. Я йому кажу, Верховна Рада у військах це є Міністерство юстиції, головнокомандувач це є, кажу, Кабінет міністрів, і військова частина з'єднання це є, кажу, район, село, місто.
Пане Микола,
Кажу, це треба розуміти. І тому, як військовий прокурор в минулому, я то заявляю вам, що військова юстиція дуже потрібна і на часі.
є думка, наприклад, інша про те, що військову юстицію в подальшому проти наших українських військових можуть використати ті самі росіяни. Як ви ставите до цієї думки?
То це абсурдна думка. А яким чином росіяни можуть використати ту? Навпаки, розумієте, є питання, де порушується, ну, ціла пачка справ сьогодні СЗЧ. Ну, СЗЧ так, це є злочин. Так? Але покажіть мені хоч одну справу гучну, яку...
Це про ДБР здебільшого, та вони зараз займаються цими питаннями.
Та, вони займаються
А кількість працівників ДБР до 2000 на всю країну, ми розуміємо, що
і в мене так, і таке саме в прокуратурі. Запитую прокурора, він каже, ну що, у нас 90 чоловік на всю ту територію.
Угу.
Але в мене питання таке. От зараз, наприклад, є необхідність виїхати на місце події, в зону бойових дій. На якій підставі візьме автомат працівник, співробітник ДБР, цивільний.
цивільний.
Друге, чи він сяде в військову машину.
Угу.
Третє, як це воно буде виглядати. А військовий, ну, він виконує свій обов'язок, він є військовий, він є частиною Збройних сил. Колись сказали, так це армія керує, нічого ніхто не керує. Вони керуються виключно законодавством, яке автономізує їхню діяльність, забезпечує їхню автономію і немає ніякої підпорядкованості.
Так. Пане Миколо, дуже чутливе питання насправді, тому що я розумію, що велика кількість військових зараз – це ще зовсім нещодавно цивільні люди, які іноді себе не ідентифікують як людина військова, яка готова все життя бути військовою. Можливо, це не надто популярне рішення повертати військову прокуратуру, тому що от що це таке військовий суд, якась окрема інстанція, якась інституція. Чи знаєте ви думки громадян, а це майже мільйон чоловік у нашій державі Сили оборони України, чи готові вони піти на це і чи не проти вони цього? Тому що, я так розумію, ми як демократична держава, влада прислухається до думок своїх громадян.
Ну, перше, я вам скажу, мова образів. Так, Чорнобильська АЕС
Так.
Угу.
і цивільні прокурори забезпечують роботу. Ніхто не йде, тікають аналогічно, як риба в воді. Появляється військовий прокурор, і відразу все змінюється. Тому що він розуміє, які організаційні заходи, він розуміє міру відповідальності, всі це починають розуміти.
Це про дисципліну, так?
Це перше. Друге, яким чином громадяни можуть зараз формувати думку, потрібна чи не потрібна юстиція? Сьогодні кожен військовослужбовець хоче, щоб керівництво військової частини, з'єднання було об'єктивним, щоб він мав відповідне забезпечення, щоб не було дідовщини, щоб не було
Угу.
Угу. Угу. Угу.
пресу, щоб не було ніяких зловживань. Бо це цивільні люди, ви правильно кажете.
Угу.
Угу.
При появі військового прокурора це відразу все змінюється. І все стає на свої місця. Більш того, я ось тут пропонував би ще інститут військового адвоката, суто військового адвоката.
Угу.
А їх є дуже багато сьогодні, вони розкидані, тому що дуже багато фахівців, які дуже добре розбираються, вони не дадуть військовослужбовця образити незаконно, притягнути до відповідальності незаконно, вони будуть діяти чітко в рамках регламенту, статуту і законів. Тому говорити треба мовою цивілізації. Нам потрібна військова юстиція не отим людям, які хочуть схеми, теми, заробітчанство, а громадянам, які хочуть, щоб армія була забезпечена. Це в першу чергу покликання правоохоронної структури і судової юстиції. Це забезпечити, щоб все йшло за цільовим призначенням. Сьогодні покажіть мені, де тут цілеспрямований цільовий захист і нагляд. Нема ніякого контролю, фактично. Ну немає. Ви праві в тому, що ДБР просто не в силах забезпечити і немає закону.
Пане Миколо, наступна тема дуже цікава, і тут, ну, напевно, що робота української правоохоронної системи, яка показала свою ефективність. Але ви нам скажете насправді, як це було. Приватбанк відсудив у Коломойського та Боголюбова 3 мільярди. Високий суд Англії зобов'язав колишніх власників Приватбанку Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова виплатити Приватбанку понад 3 мільярди у вигляді відшкодування збитків та судових витрат за масштабне шахрайство проти банку. Окей, ми розуміємо, що це Високий суд Англії, але, наскільки я правильно розумію, ця робота проводилася разом, спільно із українською системою правоохоронною, правильно?
Так.
Наскільки складно отримати такий ефективний результат, наприклад, в тому самому Європейському суді, в суді Англії?
Я вам скажу, що це розповсюджена практика. У нас дуже багато компаній, які співпрацюють на міжнародному рівні, або де існують хтось із іноземців, вони обирають судову юрисдикцію певної держави. І я переконаний, що просто була обрана юрисдикція Великої Британії. Тому все це корелюється із відповідною правоохоронною системою України через відповідні договори, взаємодопомогу, яка передбачена. Більш того, рішення таких судів є пріоритетними в державі і їх виконують. Переконаний, що тут потрібно, звісно, і дуже прискіплива увага сторони захисту. Я вважаю, що кожен має право на захист, в тому числі і Боголюбов, і Коломойський, але інтерес держави вищий. Тому, якщо є таке судове рішення, я переконаний, що воно буде виконуватися.
Будемо стежити, при тому хочеться зауважити, що і іноземні інституції стежать за ситуацією. Та, як зачитала Маргарита, і Високий суд у Англії, тут не лишився осторонь, тому зрозуміло, що це також питання у публічній площині, і це також важливо. Це ж також про уніфікацію, про рух наш кудись на захід, і саме питання розгляду українських справ за кордоном, мені здається, на це натякає, пане Микола. Що думаєте?
Я переконаний, що ви праві, тому що у нас, по-перше, є вже практика Європейського суду з прав людини. Хотів би звернути увагу, що дуже багато експертів плутають юрисдикцію двох судів в Гаазі: Міжнародного кримінального суду ООН, Кримінального суду і Міжнародного суду з прав людини ООН.
Угу.
Він також в Гаазі.
Угу.
Вони мають просто різну юрисдикцію. Одні кримінальну, другу цивільно-правову. Тому люди вже навчились. Сьогодні дуже багато позовів ЄСПЛ з приводу війни, з приводу різних спорів, які держава Україна має зі своїми громадянами. І це дуже позитивно, це правильно, коли громадянин не знаходить правового рішення в власній державі, він дається до ЄСПЛ. Це дуже правильна практика, тим паче, що вона, я вже наголошую, розповсюджена навіть через ТЗОВ, через відповідні компанії. І наші компанії, вони також обирають відповідний суд і юрисдикційний орган, який буде розглядати. Тому я вважаю, що це все є євроінтеграційний процес.
Пане Микола, дякуємо за вашу думку. Давайте доєднаємо до нашого ефіру ще одного спікера. В подальшому повернемося до нашої з вами дискусії. Сергій Таран, політолог. Пане Сергій, раді вас чути, бачити сьогодні в новинах Live. Вітаємо.
Навзаєм, вітаю вас.
Пане Сергію, ну, перше питання буде стосовно сьогоднішньої справи НАБУ та САП. Трошечки додамо оприлюдненої інформації, яка зараз з'являється. Операція «Мідас». Організатори схеми не хотіли витрачати гроші на будівництво захисних споруд для енергооб'єктів. Згідно із опублікованими НАБУ аудіозаписами, учасникам злочинної схеми було, цитую, шкода грошей, адже це нібито пуста витрата. Це так само була цитата. Ну і народний депутат Ярослав Железняк також розкрив деталі щодо осіб, які фігурують в цих аудіозаписах НАБУ. Ще раз, НАБУ не оприлюднювало саме ім'я, які були на цих аудіозаписах. Це просто зараз зробив народний депутат Ярослав Железняк. Отже, Карлсон – це бізнесмен Тимур Міндіч. Далі, професор – це екс-міністр енергетики Герман Галущенко. Наступний тенор – це виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому» Дмитро Басов. Ну і останній фігурант – Рокет, радник Германа Галущенка Ігор Миронюк. Пане Тарасе, враховуючи те, що в нас все одно в Україні презумпція невинуватості, враховуючи те, що дуже важливо зараз зберігати певний спокій і одночасно відкрито говорити про сенситивні, чутливі питання для України, але з офіційною позицією, з офіційною інформацією. Що ви би хотіли сказати по цій справі?
Ну, насамперед, я би дуже хотів, щоб подібна дискусія, подібна розмова відбулась не в ефірах, а в залі суду.
Угу.
І щоб ця справа якомога швидше туди потрапила. Тому що у нас в Україні вже давно заведена така дивна практика, коли з'являється якась резонансна справа, а потім докази, факти в цій справі з'являються в засобах масової інформації, і вони якби підважують свою значимість, тому що в суді адвокати будь-кого з звинувачених можуть сказати, що були порушені процедури розслідування, що з'явились докази до залу суду, ну і з'являються аргументи, чому власне розслідування було проведено погано. Так от, оця практика повинна в Україні бути все-таки припинена. Я дуже би хотів, щоб будь-які деталі, докази, аргументи сторін обговорювались насамперед в залі суду. Це моє єдине побажання щодо цієї справи.
Пане Сергію, при тому ми розуміємо, що можливо логічно, що деякі, скажімо так, деталі цієї справи виринають у публічній площині лише завдяки засобам масової інформації, тому що ця інформація чутлива і може нести різного характеру шкоду нашій державі, репутації нашої країни в принципі. От я зараз із подивом зачитую протягом ефіру ті розшифровані Розшифровані повідомлення, розмови телефонні фігурантів цієї справи, яких поки що підозрюють у розкраданні грошей. І бачу повідомлення про те, що будувати захисні споруди, чесно, шкода грошей, просто пуста трата. Ну і, як ми розуміємо, зараз підозрюються ці шановні пани у розкраданні тих грошей, які їм було шкода на побудову цих захисних споруд. Скажіть, будь ласка, краще обговорювати чи не обговорювати в принципі, якщо говорити про репутацію країни в цілому? Тому що я впевнений, за кордоном про це також вже знають.
Ви навели ще один аргумент, чому ця справа якнайшвидше має потрапити до суду. Тому що саме там має вирішуватись обґрунтованість цих звинувачень, а саме головне, хто конкретно причетний до цих справ. Я можу сказати, що для міжнародної репутації буде дуже погано, якщо ця справа в суді зав'язне, якщо адвокати звинувачених, наприклад, знайдуть докази, що розслідування було проведено не за процедурою, це тоді буде, наприклад, аргументом в Європейському суді казати про те, що Україна щось зробила не так. Або навпаки, може, це звинувачення абсолютно безпідставне. Я зараз намагаюся балансувати між двома сторонами, ще раз підкреслюючи, що остаточне рішення, хто там правий, хто винуватий, має вирішувати суд. Саме суд. Але важливо, що справа, звісно, з'являється, тому що вона показує, що в Україні відбувається динаміка в розслідуваннях щодо будь-яких персон, будь-яких осіб, навіть якщо вони причетні до влади. Важливо і те, щоб ці особи могли захистити себе, але найкраще це зробити в суді, а не в засобі масової інформації.
Динаміка розслідувань з приводу певних українців відбувається і в Європейському Союзі. Мова йде про справу Північного потоку. Давайте її так само розберемо, тому що з'являються нові і нові факти. Отже, 4 листопада заарештований в Італії за підозрою у підриві північних потоків України Сергій Кузнєцов оголосив голодування. Згодом його стан здоров'я погіршився через те, що, за словами адвоката, Кузнєцову не забезпечили нормальну дієту. Генеральне консульство України в Мілані одразу ж провело із затриманим екстрену зустріч, під час якої з'ясували стан українця, умови його утримання, ставлення адміністрації закладу та запропонували всебічну підтримку з боку дипломатичної установи.
Ну і тоді ж уповноважений з прав людини Верховної Ради Дмитро Лубінець взяв справу під особистий контроль, а згодом, зустрівшись із дружиною підозрюваного, повідомив, що Кузнєцов перебуває у критичному стані, а італійці відмовилися передавати дієтичне харчування і курять поруч із його камерою, що ще більше шкодить здоров'ю. Задля захисту прав українця омбудсман звернувся з офіційними листами до дипломатичних та урядових установ Італії. Давайте почуємо деталі.
В цій країні як правозахисника. Він взяв участь у мітингу, де вимагав терміново створити належні умови утримання для громадянина України, а також, враховуючи його стан здоров'я, терміново надати ліки та їжу. Окрім цього, Олександр Городецький особисто передав лист від мене до Міністерства юстиції Італії. Адже утримання Сергія в колонії суворого режиму та неналежних умовах є неприпустимим і суперечить Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод.
Ну і також нагадаємо, що нещодавно суд у Польщі відмовився видавати Німеччині українця Володимира Журавльова, якого також підозрюють у причетності до підриву газопроводу «Північний потік». Мовляв, аргументів в запиті на екстрадицію, які займали менше однієї сторінки, недостатньо для виконання цього ордера. Крім того, окружний суд Варшави постановив негайно звільнити Володимира Журавльова з-під варти.
Ну і для контексту, 26 вересня 2022 року на газопроводах «Північний потік-1» та «Північний потік-2», що проходять дном Балтійського моря від Росії до Німеччини, сталося три вибухи, які спричинили масштабні витоки газу. За даними Генпрокуратури Німеччини, українець Володимир Журавльов входив до групи, яка встановила вибухівку на газопроводах. Тут також більше, ніж контекст справи двох окремих українців, це питання, я впевнений, нашої держави загалом. І до вас питання, пане Сергію, як Україна повинна комунікувати цю справу для того, аби отримати якомога менше репутаційних, скажімо так, затрат?
Репутаційних збитків тут отримує сама Німеччина.
Угу.
Зараз Німеччина поступово відмовляється від тієї політики, яка була запроваджена в цій країні ще Меркель, і яка полягала в тому, що існувало таке от бачення, що якщо купувати у Росії газ, енергоресурси, то це якби затягне Росію в західну демократію, і от не буде конфронтації, не буде війни з Росією, і все буде добре. Але в результаті цієї політики німецька політика, і не лише німецька, стала бути не просто під впливом Росії, а там з'явилось дуже багато корупційних схем, корупційного фінансування тих чи інших політиків. І Німеччина вже це визнала, і вона зараз відмовляється від цієї політики. Але от ця справа показує, що цей процес відмовлення від цієї політики, він дуже складний. Ну, я можу ще, скажімо так, припустити, що це пов'язано з знаменитою бюрократією німецькою, яка, якщо є справа, то треба її дотягнути до кінця, яка б вона абсурдна не була.
Угу.
Але виглядає справа так зараз, що Німеччина виглядає дуже негарно з цією справою. Я, звісно, не знаю, хто насправді підірвав Північний потік. Не знаю. Але якщо з'ясується, що це зробила Україна, я, наприклад, буду тільки пишатися таким кроком наших спецслужб. І я думаю, що це не лише моя думка. Про це говорили, зокрема, польські політики. Коли Польща відмовила в екстрадиції українського громадянина, якого нібито підозрювали там в підриві Північного потоку, то польський суд, ну, якого важко підозрювати в якихось там політичних симпатіях до України, виніс постанову, що цього робити не можна. І що саме цікаве, це підтримав і прем'єр Туск, і президент Навроцький. Це два такі жорстких опоненти, і ну, не можна сказати, що вони там
Тут вони зійшлися в думці, та?
Угу.
дуже люблять Україну, хоча, звісно, вони підтримують Україну, це дуже важливо. Але вони сказали, так, це абсолютне рішення, яке ми визнаємо. Більше того, це рішення <laughs> опосередковано підтримав і міністр закордонних справ Німеччини. Він після цього, Вадефуль, Йохан Вадефуль заявив, що він поважає рішення польського суду.
Так.
Бо він розуміє, як він сказав, що це нібито поділ влад, і це рішення суду, ну як же Польща на це може впливати? Він ніби не почув, що про це рішення підтримав і прем'єр, і президент Польщі. А чому він це сказав? Тому що Вадефуль – це новий міністр закордонних справ, який дуже добре розуміє, що таке була політика Меркель, який не може не знати тої корупції, яка відбувалась в Німеччині завдяки російським грошам. Тому він так і каже. І він от коли каже про поділ влади, він каже, що ми розуміємо там поділ влади, він, по суті, виправдовує себе і свою німецьку політику, тому що він, мовляв, каже, що у нас теж є суд, і у нас є теж прокуратура, от вони мають діяти по своєму розкладу, а ми, от Міністерство закордонних справ, це маємо поважати.
Угу.
Тому насправді репутаційні збитки у Німеччині тут дуже серйозні. І в Італії не все так просто. Поки що український громадянин з Італії не був переведений в Німеччину. І я думаю, що насправді колись ця справа буде предметом, чому німцям буде соромно. Тому що насправді в будь-якому разі північні потоки, які існували для того, щоб постачати російський газ до Європи, це був прямий політичний вплив.
Угу.
Це була частина гібридної війни, яку вела Росія проти Європи. І якщо їх зупинили українські спецслужби, якщо це справді так, то цей крок лише треба вітати. І я повністю погоджуюсь з польськими політиками, які кажуть, що за це треба взагалі-то нагороджувати, а не піддавати.
Угу.
Тому насправді Україна має, ну скажімо так, офіційно має дотримуватись процедур, але це ж не забороняє політикам, які не при владі або які не зовсім при владі, не забороняє експертам, засобам масової інформації говорити ту правду, яку Німеччина заслужила, що наслідок того, що зараз ми маємо війну, є зокрема фінансування російської армії, яка фінансувалась за рахунок німців, які купували так званий дешевий російський газ. Це треба прямо казати. Я думаю, що тоді все стане на місця, і ми побачимо, що ця ганебна справа буде зупинена або буде якесь інше рішення суду.
Пане Сергію, давайте доєднаємо ще одну думку. Микола Голомша в нас сьогодні, заслужений юрист України. Якщо брати технічні питання, ми розуміємо, як зараз працює Німеччина, розуміємо, як зараз працює Польща. І дякуємо ще раз польській правоохоронній системі.
Українська правоохоронна система. Я ще взагалі, можливо, я помиляюся, але я не бачила жодної заяви по цій справі від української правоохоронної системи. Це робиться тихо, за процедурою, так, щоб не заважати, чи як? Має бути гучний голос української